На сьогодні агроформування проводять активну роботу в полі. Окремі господарства Кропивницького, Голованівського, Новоукраїнського районів почали посів ярого ячменю, коріандру і гороху. На сьогодні посіяно більше тисячі гектарів зернових і зернобобових, це ячмінь, ярий і горох, і технічні культури двісті гектарів коріандру. Погода зараз дає можливість аграріям зробити перерву невеличку. Разом з цим продовжується підживлення робот, підживлюється озимина. Озимі зернові підживлені вже на площі двісті сім тисяч гектарів, це п'ятдесят дев'ять відсотків, і ріпак на площі п'ятдесят п'ять тисяч гектарів. Озимі знаходяться в доброму та задовільному стані, і завдяки підживленню покращується їх стан. В цілому під урожай дві тисячі двадцять четвертого року в усіх категоріях господарств культур, сільськогосподарські культури будуть займати мільйон сімсот двадцять тисяч гектар. З них зернові культури сімсот тридцять сім тисяч гектар, що становить сорок два відсотки до ріллі в обробітку. І технічні культури вісімсот вісімдесят дві тисячі гектарів, це п'ятдесят відсотків обробітку. Овочебаштанні культури шістдесят дві тисячі гектарів, це три з половиною відсотки, і кормові культури займуть тридцять дев'ять тисяч гектар, два відсотки. Проведений аналіз показує, що у порівнянні з минулим роком господарства прогнозують зменшення площ під зерновими культурами на п'ятдесят чотири тисячі гектар або майже на сім відсотків, в тому числі площі під озимими на зерно на сорок шість тисяч гектарів, це одинадцять відсотків, та під кукурузою. В той же час збільшуються площі під соєю на тридцять три тисячі гектарів, це тридцять п'ять відсотків, соняшником на тридцять тисяч гектарів, це чотири з половиною відсотки, та цукровими буряками на півтори тисячі гектарів, це п'ять відсотків. І зменшено площі під озимим ріпаком. Площа під картоплею і овочами знаходиться на рівні минулого року. Аграрії надають перевагу більш рентабельним культурам, таким як була соя в дві тисячі двадцять третьому році, яка демонструє стабільну ціну і ринки збуту. І соняшник, який реалізовувався переважно на <clears throat> переробні підприємства в межах України. Вирощеного зернового ресурсу достатньо, щоб забезпечити продовольчі потреби населення області, і наше населення споживає до п'ятнадцяти відсотків всього вирощеного зернового ресурсу. В цьому році аграрії стикнулися із рядом проблем, пов'язаних із воєнним станом і веденням бойових дій на території нашої країни. По-перше, це зараз пов'язано з тим, що, виходячи в поле, сільгоспвиробники знаходять рештки уламки ракет, і є такі вже випадки, вони зареєстровані, тому ми <clears throat> наголошуємо на підвищених правилах Безпеки, організації безпекових заходів. Є відповідне рішення Ради оборони, яким заборонено <clears throat> використовувати ці всі частини і самостійно їх розбирати або знешкоджувати. Є відповідні служби, і про що аграрії повинні повідомити негайно в служби Де Ес Ен Ес. Переважна більшість робіт весняно-польових проводиться в темну пору доби. Це пов'язано із виробничою необхідністю, але в темну добу ми спостерігаємо активність повітряних тривог. Є відповідне рішення Ради оборони, яким заборонено використовувати джерела виробничого шуму в темну добу під час повітряних тривог. Це стосується особливо окремих локацій, тому аграрії роблять перерви, роблять безпекові заходи, і це все розтягує період робіт в полі і збільшує навантаження на сільгоспвиробників і на техніку.